Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 18 серпня Z-експерти нагадують, що за 30 кілометрів від українсько-московського кордону на Брянщині проходитиме одна з двох великих трас, що поєднують Московію із західним кордоном Білорусі. Ні, ну та, що через Смоленськ крутіша. Росія не може втримати Курську область, з якої почнеться наступ на Москву. В той же час двійник Путіна заявив, що і в Брянську, Білгороді будуть прориви ЗСУ. Путін, нервово перебираючи ручку, знову перебив губернатора Курської області, коли той почав розповідати, як далеко прорвалася Україна в регіоні. Президент РФ відразу ж зажадав розповісти про соціально-економічну ситуацію в області. Патрушев готує повну здачу. Неофіційно йому доповіли про бункера Путіна, про його ядерну зброю. Це все захоплено. Особиста охорона Путіна також в полоні. Все йде по плану. Одного з двійників Путіна розстріляла охорона Патрушева у Валдаї. Сліди зачищають сім куль. Зараз залишилося лише один двійник під контролем Патрушева. Більше копій немає. Пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». У той же час самому двійнику Путіна, якого контролює Патрушев, стало погано. Під час радбезу його винесла охорона, а картинка одразу зникла. Кремль нервує. В той же час на приватних літаках російські мільйонери тікають з Москви до Туреччини, Вірменії або ж до Пітера. Звичайні громадяни розкупили квитки до Стамбула, Астани, Тбілісі. Російські олігархи Потанін, Мантуров, Ротенберг, ймовірно, молодший Ковальчук могли залишити Москву на тлі прориву в Курську. Про це повідомляє російське видання «Важна історія». Зазначається, що близько 14:16 за московським часом із Москви у бік Пітера вилетів Іл-96 Путіна. Борт зник з радарів біля Твері, на ньому встановлено обладнання для керування армією. Другий президентський літак Ту-214 вилетів із Москви також до Пітера в 14-й годині. На ньому також і обладнання у разі війни. Він зник з радарів над Гатчиною. Куди полетіли літаки російських олігархів друзів Путіна? Бізнес-джет олігарха друга Путіна Аркадія Ротенберга Бомбард'є BD-700 вилетів із Москви сьогодні об 11:30 ранку і приземлився в Баку 15-й. Сухой суперджет віце-прем'єра Росії Дениса Мантурова вилетів з Москви в 7 ранку, приземлився в турецькому Даламані в 12-й. Бізнес-джет Gulfstream G650 олігарха Володимира Потаніна очікує виліту з Москви до Стамбула в 17-й. Бомбард'є Global Express XLC держкомпанії Інтеррао вилетів із Москви, приземлився в Пітері близько 15-ї. В той же час звичайні громадяни не можуть особливо кудись відлетіти, оскільки ціни на авіаквитки з Росії до безвізових країн різко злетіли вверх. Квиток на прямий рейс з Москви до Єревану коштує 200 тисяч рублів, Дубай 350. Квитків до Стамбула, Астани, Тбілісі не залишилось. Сам стан Путіна, основного двійника, погіршується на фоні цих новин. Днями у нього стався рецидив серйозного захворювання. Про це посиланням на власні джерела, пов'язані з Кремлем, повідомляє видання «Експрес». Також, згідно з повідомленням російського телеграм-каналу генерала Сфера, у кремлівського диктатора стався рецидив. Тепер 70-річному президенту доведеться пройти лікування на початку вересня, що вплине на його здатність керувати, якщо буде чим ще керувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.